Усім мої вітання. Сьогодні немає дощу, і ми якби маємо шанс досадити, вийти на город і досадити останні корчі нашої розсади. Тому що вже кінець травня і це вже, як кажуть, найвища пора її бути на городі, у відкритому ґрунті. Е, значить, висаджуємо ми залишок нашої капусти, рання капуста, сорт Парел. І от я хочу вам показати, як вона наростила коріння. І от подивіться, який вона має вигляд. Вона, от ви не чуєте, але вона прям хрумтить, хрускотять листочки. Значить, поливала я її е, концентрат Рост п'ятнадцять дві сімки. І от подивіться, яке коріння, яка капуста. То нічого, що листочок зламався. Це не страшно. Бачите? Дивіться. І тепер я хочу для порівняння показати вам, яка от продається капуста на базарах. Подивіться, який тут корінь, яке коріння. Подивіться, що... І зробіть самі висновок. Бачите? Оце таку розсаду продають на базарах. По чотири гривні за корчик. Це я просто кращу посадила, і котра мала трошки більше коріння, а цю прям навіть не хочу садити. І подивіться на цю. І от вам порівняння, от вам результат. Далі я вам хочу показати, яку цю саму парел капусту я висадила до дощу десь тижня два з половиною. І подивитися, який е, вже результат висадженої капусти. Оце вже висаджена капуста, я кажу, кажу ще раз, два десь з половиною тижні тому, до дощів. Подивіться, вона вже прямо починає зав'язувати головочку. Е, нічим я не кропила. Е, якщо закінчаться дощі, я полию її селітрою, аміачною селітрою, білою. Просто полию. Е, від е, блохи, від біл, білокрилки поки що вона не кроплена. Тільки була покроплена ридомілом. Тоді, коли я кропила всю розсаду помідори, перці, тоді й покропила її. Ось така вже капуста.
Значить, зроблені у нас ямки, чуть далі відстань між ямками. Лию звичайної води. І е, що я показую? Для тих, хто якби новачок в посадці капусти, би ви знали, як посадити правильно капусту. Значить, що, садимо? Як звичайно, як кожну розсаду. Єдине, що ви не заглублюєте її десь три листочка верхніх, оцих уже більших. От так, щоб земля не попала сюди в центр, тому що вам не зав'яжеться ваша головочка. Ось як, бачите? Але не вище, тому що закриє земля центр і все, і, і капуста зігниє. Просто вона буде рости, але з неї нічого не буде. Витягуємо наступну. Давайте звідси. Вона вже теж закручується, бачите? Зав'язь, зав'язується вже. І знову поїхав. Міряю на патичок, щоб була відстань. Це приблизно, коли вона пустить листя, щоб не заважала одна одній. Все, якщо буде дощ, тоді ніякого поливу. А якщо не буде дощу, то просто поливаєте десь до тижня, більше тижня простою водою, а потім білою селітрою. Практично кожна має отаке велике коріння.
Угу.
І отак заглублюємо. Ось так. І бачите як? Подивіться результат. Посаджена і відстань, і відстань сорок сантиметрів. Можна пів метра. Ну, я роблю сорок. Ну ж це не зимова, це рання, її ми швидко зріжемо. І так будемо висаджувати до кінця. Всім е, гарної розсади. Купуйте на базарі. Якщо купляєте на базарі, дивіться, щоб було коріння, щоб не було ось такі е, голі патички. І хай вам родить ваша розсада. Всього доброго!